І тему грибів ми ще не закриваємо. Чим корисні гриби та які страви з них можна приготувати, говоримо далі з президентом Асоціації кулінарів України Андрієм Магалецьким, який вже доєднується до нас. Ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю. Пан Сергій був з Прикарпаття, я зараз якраз знаходжусь в відрядженні в Закарпатті, тому шикарно можемо продовжити тему про гриби.
Охопили всю географію Західної України.
Так, звісно, да.
Пане Андрію, поділіться з нами рекомендаціями, як правильно приготувати гриби і чи можуть вони бути небезпечні, якщо навіть гриби, які можна вживати, неправильно використовувати температурний режим, не дотриматись, чи занадто довго тримати при кімнатній температурі, для прикладу.
Дивіться, ну гриби нас... Да. Дякую за запитання. Дивіться, в будь-якому разі обов'язково треба гриби готувати правильно, тому що гриби, вони містять, як вже говорив мій попередник, дуже багато, можуть бути навіть їстівні гриби, оскільки вони вбирають, є абсорбентами, вбирають дуже багато шлаків і не шкідливих речовин в себе, тому якщо буде порушений температурний режим або буде неправильне приготування, відповідно, це може спровокувати отруєння харчове або навіть і летальний випадок у людей. Тому з грибами треба поводитися дуже обережно. Більш того, в ресторанах і в закладах ресторанного бізнесу і готелів взагалі заборонено використовувати лісові гриби, які не мають відповідного сертифікату. Тобто це, це дуже важливо розуміти, що ті лісові гриби, які збираються, вони мають пройти відповідну сертифікацію, тобто що вони там збиралися в відповідній місцевості, там не в Чорнобильській зоні, зоні відчуження, або десь там, де є могильники, або захоронення якихось там тварин чи ще що-небудь, тому що це підвищує ризик отруєння людей. Да? Якби що стосується самого приготування, то, звісно, бажано гриби е, провести термічну обробку максимально рано, е, після того, як вони були зібрані, зачищені і виміщені. Якщо у вас немає такої можливості, якщо ми говоримо про домашні умови, е, там ви везете, десь їдете з одного регіону в інший, то, звісно, максимально треба забезпечити прохолодні умови. Як тільки ви приїдете, занести, покласти гриби в холодильник, а вже до того, як ви зможете прийти до обробки їх, виймати з холодильника і брати. Тобто зберігати при кімнатній температурі, ну, тобто максимально не бажано. Да? Після того, якби будь-які їстівні гриби, звісно, потребують. Навіть і сироїжка, вона в народі називається сирими, але давайте будемо об'єктивними. Назву сироїжку давали тоді, коли екологія була зовсім інша в Україні. І наразі я б особисто не рекомендував би їсти будь-які гриби в сирому вигляді. Піддавати термічні обробки, чи то смажити, чи то відварювати, а потім смажити. Найкраща моя порада, звісно, це все-таки перший раз відварити, а потім просмажити гриби, протушкувати або вже там займатися там, е, ще якимись процесами, там, ну, те ж саме тушкування, в принципі, і є. Якщо ми говоримо про страви, то, звісно, з грибами це просто такий універсальний продукт, який можна використовувати в будь-яких стравах. Тому що українська кухня та світова кухня, вона має дуже величезну безліч, кількість грибних варіантів і соусів, і основних страв, і як закуски, інгредієнти, які можна використовувати гриби. Ну, найбільш популярними, напевно, у нас, би я називав в Україні, це грибну юшку. І, власне, це те, що в західному регіоні є одним із, давайте скажімо, гастрономічних магнітів Західної України, і то і стосується і, і Івано-Франківської, і Львівської, Закарпатської, і Тернопільської областей. І, звісно, це Полісся, це Рівне, Рівненська, Волинська, Житомирська і Київська область, звісно. В другу чергу це можна назвати сушені гриби, які мають дуже сильний з, з, смак умамі, типу п'ятий з, з, смак, який є, і його за сушених грибів додають, можна додати там в курячий рулет, можна додати в картопляне пюре чи гарбузове морквяне пюре, перебити моркву зараз, запекти моркву з гарбузом і додати сушені подрібнені гриби, дуже сильно підсилить смак і створить навіть звичайну, звичайний досить дешевий продукт моркву чи гарбуз дуже неймовірним таким особливим смаком. Да? Більш того, гриби, звісно, можуть використовуватися як основна страва, як, наприклад, в страві бефстрогану, коли є куряче м'ясо, є або теляче, ну, телятина в першу чергу, якщо більш економний варіант куряче. Далі ми додаємо гриби лісові, обсмажимо в вершках, в борошні в, і в вершковому маслі і створюємо повноцінну страву. Звісно, мариновані гриби – це те, що найкраща закуска під будь-яке застілля. Якщо особливо передбачається якесь споживання алкогольних напоїв, то мариновані гриби будуть супер доповненням до такого застілля. Ну і дуже-дуже багато інших. Плюс гриби гарно використовуються як елемент декору. Ну і дуже ще важливо, що в Україні почали вирощувати навіть такі гриби, як трюфелі, які здавна не були характерні для території України. Це, скоріше, все-таки Італія, зокрема там регіон П'ємонту і Франція, де знаєте, що або свині, або собаки шукають трюфеля. В Україні зараз в кількох областях, в Тернопільській, в Закарпатській вирощують.
Так, те, що здавалося екзотикою для нас, тепер вже просто серед нас і вирощують. Дуже вам вдячні за ці поради, за те, що приєднались до нашого ефіру. Andrew Magaletskiy, президент Асоціації кулінарів України, був з нами на прямому зв'язку.
Так, мусимо швидко.